Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, от зараз я хочу звернутися до такої, ну, в діях актуальної теми, яка має, так би мовити, ніби теоретичне підґрунтя певне. Так, хочу згадати бознає колишнє. Як писав Іван Котляревський, мій земляк, так, згадали бознає колишнє, балакали вже, може, й лишнє. Так. Так ось, я хочу згадати час розпаду цієї імперії зла й країни дурнів, тобто Радянського Союзу. Це, ну, 90-91 рік. Так, хоча вже ознаки цього розпаду були, ну, зрозумілі мислячим людям і раніше. Так ось, я тоді писав, ну, в деяких газетах, тоді ще не було ні Твіттера, ні Фейсбука, тим більше Ютуба, ні чогось іншого. То я в основному в «Вечірньому Києві» там писав деякі статті про те, як, я вважаю, буде розвиватися ситуація. І тоді, ну, я звернув увагу на те, загалу, в крайньому разі київського, на те, що Московії не вдасться стратегічно, я маю на увазі стратегічно, а це на десятки років наперед, утримати Сибір, Далекий Схід і навіть Поволжя. Так. Ну, для мене було очевидно, що Китай — це, ну, ще в свій час писав Наполеон про нього. Дуже розумна людина, геніальна. Там на сході спить гігант. Не будіть його, бо коли він прокинеться, здригнеться увесь світ. Ну, от зараз <laughs> це все і відбувається. Отакі люди, вони на сотні років можуть прогнозувати. Так, ну, я не здатний прогнозувати на сотні років, так як це Наполеон, Тарас Шевченко і деякі інші генії всіх часів і народів. Але я вважав тоді, Вважаю, не безпідставно, що напрямок розвитку світу, геостратегія, вона призведе до того, що Московія втратить і Сибір, і Далекий Схід, і навіть Поволжя. Тоді я писав до Пензенської області. Так. І залишиться ота маленька, ота Московія, з чого вона і починалася, Угрофінія. Так, це Меряма, так, Мещора, Мурома, Весь, ну і Мокша, і все останнє. Це те, ну, основа. Завжди, як у будь-чому є основа, як у будинку є фундамент, так і у московитів оце є їхній фундамент. Це угрофіни, андрофаги. Так. І я тоді написав про те, що ота теорія братніх народів, яка за радянських часів була культивована і насаджувалася, буде перетворена на ідею одного народу. Тому що московитам геостратегічно немає іншого виходу, як злитися, рухатися на захід. Тобто, як поршень, їх буде зі сходу Китай і ісламський світ, включаючи вже Поволжя, там татари, башкири, там і інші народи, вони будуть, тиск буде їх сильніший, ніж зворотній, і внаслідок цього буде рухатися Московія в західному напрямку. Я, правда, не думав, що це буде відбуватися у вигляді війни, як зараз. Ну, не передбачив. Я думав, що це буде відбуватися в вигляді плекання п'ятої колони в Україні. І те, що ця п'ята колона буде інсценувати, інспірувати, так би мовити, злиття в один народ. Так. Тобто московити, їхнє завдання зараз, оця ідеологія в лапках одного народу, вони ж, навіть війна йде, загинула величезна кількість людей, вбивають один одного, а Путін виступає, ну, буквально на днях і каже: так, це один народ, українці і московити. <laughs> Тобто ми вбиваємо самих себе. Ну, уявіть собі, який маразм цього всього. Але ж простому народу, московитам, андрофагам такі <clears throat> Глибокі речі, звичайно, не доходять. Їм можна говорити будь-що. Так ось, оце і є зараз, відбувається це тільки не в вигляді п'ятої колони, яка захопила владу в Україні і реалізує оцю ідеологію одного народу, а внаслідок війни, так як попередній план геостратегічний, він провалився у московитів з тріском. І тому вони намагаються зараз це все реалізувати через війну. Тобто, щоб посісти тут, так, зайняти цю територію унікальну, яка творила тисячоліттями цивілізацію трипільську. Далі, що там було? Так, скіфи, сармати, готи, анти, русини, козаки, нинішні українці. Це ж все на одній і тій самій території відбувається. Це ми, прості люди, не думаємо над цим. А московське керівництво, воно шукає вихід. Так, стратегічний, я підкреслюю, це на десятки років наперед. Що робити? Уже, ну, утримати Далекий Схід і Сибір немає ніякої можливості, а також, ну, Центральну Азію, там, Поволжя теж. Що далі робити, якщо стратегічно думати над цим? Так, це єдиний вихід — рухатися на захід, захоплюючи територію. Перш за все, Україну, зміцнення своєї отієї міні-імперії за рахунок українських генів і ментальності. Ну, а далі рухатися на захід, в західному напрямку, вже реалізуючи теорію не євразійства, як зараз вона є, вже почали стрілятися через цю теорію, бо вона вже не підходить, там якийсь Морозов так застрелився, а теорію слов'янофільства. А слов'янофільство — це підпорядкування і поляків, і чехів, і словаків, і, ну, народів колишньої Югославії, і так далі, і таке інше.